Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Пугач – одна з найбільших сов у світі, поступається тільки рибному пугачу, і найбільша сова в Україні. Пугач відноситься до класу птахи, ряд совоподібні, родина справжні сови. Розмах крил до двох метрів, вага понад чотири кілограми. Пугач вирізняється за своїми розмірами, темним дзьобом, опушеними до пазурів лапами і вушками з пір'я, нахиленими назовні. Від рибного пугача він відрізняється більш насиченою пігментацією оперення, опереними лапами та безшумним польотом. Для пугача характерні глибокі та розмірені помахи широких крил. Як правило, пугач неквапливо літає над землею, виглядаючи здобич, чергуючи махаючий політ з нетривалим плануванням. Пугачі, що мешкають у горах і ущелинах, можуть використовувати висхідні потоки повітря і довго парити, описуючи коло у висоті. Проте такий політ не є для нього характерним. При необхідності пугач здатний летіти зі швидкістю, достатньою для того, щоб легко наздогнати ворону. Так само він має здатність розвивати повну швидкість практично миттєво, з першого помаху. Сідаючи для відпочинку на дерево або землю, тримає тіло вертикально. Загальний тон забарвлення дорослих пугачів у різних підвидів варіюється від темно-рудого, густо поцяткованого чорними і бурими відмітинами, до світло-охристого або майже вершково-білого кольору з окремими цятками. Голова зверху в повздовжніх темних смужках, плечове пір'я з темними вершинами та мармуровим малюнком того ж кольору біля основи пір'я. Їх зовнішні опахала нерідко з великими білими плямами, які створюють на спині птиці своєрідну строкатість. Крило широке та коротке. Вершиною утворюють третє, п'яте махові пір'їни з темними вершинами. Краї зовнішніх опахал першого, третього першорядних махових зазубрені, причому у другого і третього лише в завуженій вершинній частині. Хвіст злегка закруглений, кермо з дуже мінливим поперечним малюнком. Лицьовий диск виражений лише у нижній половині, груди повздовжніх строкатих чорного та бурого кольору. Боки тіла та черевця мають характерний тонкий поперечний малюнок, різний окремих географічних рас. Плюсна та пальці оперені повністю, райдужна оболонка оранжево-червона, дзьоб та кігті чорні, самки більші за самців. Молоді птахи мають різне забарвлення від оранжево-охристого до світло-охристого з тонкими поперечними смужками. Горло біле, над очима по темній плямі, рульові та махові пофарбовані як у дорослих і не змінюються за першої осінньої линьки.
Пугач – осіло-кочовий птах. Щодо місця проживання він нерозбірливий і зустрічається в лісах, степах, пустелях, на рівнинах та в горах. Гніздиться він в Європі, Північній Азії. В Україні гніздиться в Поліссі, сході і заході країни. Можливе гніздування і на решті території. Чисельність виду по всій території невисока, і він вважається рідкісним птахом. Гніздо – проста витоптана самкою ямка, без підстилки, зазвичай на землі. Рідко займаються кинуті гнізда інших птахів. У кладці зазвичай два-три, іноді чотири і навіть п'ять яєць. Насиджує самка близько тридцяти п'яти днів. Самець тим часом годує її. Пташенята вилупляються в середині квітня на початку травня. Спочатку самець приносить їжу в гніздо, а вже самка годує нею пташенят. Але потім вже обоє батьків вилітають на полювання. Добре здатними до польоту молоді пугачі стають у віці трохи більше трьох місяців. Серед молодих птахів відзначається велика смертність, пташенят у виводку зазвичай менше, ніж яєць у кладці. Пояснюється це тим, що пугачі починають насиджувати після відкладання першого яйця, і тому пташенята різновікові. Як і більшість інших видів сов, пугач вилітає на полювання після заходу сонця. Здобич виглядає в польоті, літає низько над полями або узліссями лісу, частіше всередині лісу. Політ його безшумний, і з'являється пугач завжди несподівано. Помітивши здобич, різко пікірує і хапає її пазуристими лапами. Дозволяє йому полювати в сутінках дуже добре розвинений зір. Харчується пугач різними середньої та дрібної величини ссавцями, від зайців, русак і біляк, до дрібних мишоподібних та комахоїдних. Гризуни становлять переважну частину їжі. Зрідка пугачі нападають і на більших тварин – самки козулі, молоді гірські цапи. Велике місце в харчуванні пугача займають також птахи. Від великих курячих глухар-тетерів, хижих сапсан-тетерев'ятник до дрібних горобців. Зрідка пугачі годуються і жабами, і навіть рибами. Пугач – нічний і сутінковий птах, але на півночі полює і вдень. Голос пугача – гучне «угу» або «угух» з наголосом на другий склад, що дало ім'я цього птаха багатьма мовами. Найчастіше цей крик чути навесні в період спарювання пугачів, а також у місячні та теплі ночі. Крім цього крику, пугач клацає дзьобом і видає регочучі, верескливі звуки, які важко передати словами. Тривалість життя пугача сорок-сорок п'ять років, хоча відомий випадок, коли у неволі цей хижак дожив майже до шістдесяти дев'яти років.
На сьогодні пугач є рідкісним зникаючим видом, чисельність якого катастрофічно зменшується. Здорові дорослі особини не мають природних ворогів. Для молодих птахів іноді становлять загрозу беркути, лисиці та куниці. Головні причини смертності цього птаха – техногенна, на лініях електропередач, і антропогенна, незаконний відстріл мисливцями, вирубка лісу в межах гніздових ділянок, переслідування людиною, розлякування самок на ранніх стадіях насиджування. Вид занесено до Червоної книги України, Конвенції з міжнародної торгівлі вимираючими видами дикої фауни і флори та Бернської конвенції. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.